Так, сьогодні двадцять перше липня. Ми з вами знаходимося на славнозвісній Лейбовій горі. Це ресторан і готель. Значить, тут є дуже цікаві такі речі. Ось перед вами чобітки. І цікава надпись. Два чоботи пара, долаючи шлях та час. Ось тут такі клумби оригінальні. Це літнє кафе. Ось ви бачите, воно може від дощу захищене плівкою. Тут можна сидіти до пізньої осені. Так. А це Лейба. Чому і названа Єврей Лейба? Чому названа так у нас е, цей готельно-ресторанний комплекс?
Що ви його там шуруєте?
Так.
Ми ж отак, отак. Ти обнімай теж.
Тут перед вами відкриваються краєвиди.
Ну все, хлопець попав.
Ось цікаві возики.
Лавка, яка тут освічується в
Так, ось тут ми бачимо дитяча гірка. Тут можна посидіти, відпочити, а діти погратися.
Вже крани взяв.
Ось тут вечором запалюють ось такі, бачите, світильники.
Він там
І дуже цікава і оригінальна картинка.
Гарно, вони в такому швейцарському стилі, шале.
Так, а ось тут, бачите, є така лавочка. І тут можна освідчитися у коханні. Там так і пише.
Треба.
Так. Ну, а тут і є кури. От вони признаються в коханні, бачите?
Півень класний.
Так, ось така цікава коза.
Туалетик не?
Так.
Білі.
А тут у нас пише: коза Любка, куплена сім'єю
А, через ресторан до туалету. Тут теж ця гарна альпійська гірочка.
Ніхто не забороняє нас зайти в туалет.
Лейби на Станіславському ринку за шість ринських.
Я такого туалету ще в житті не бачила. Шикарно.
Ось таке буває.
Там все в зеркалах. Все, ну воно зі всіх сторін зеркала.
Так.
Це круто. Ні, кажу, ну так, ладно нам. Нам
Ось тут є ще фонтанчик, він зараз не працює, його включають, коли більше людей приходить до цього закладу.
так це розстроїться.
Ось так виглядає зі стоянки автомобілів. Лейбова гора знаходиться дійсно на горі, і звідси відкривається чудовий вигляд на навколишні села.
Так, ну раз ми вже на цій горі, ми тут відвідаємо е, кафе. Ще є ряд кафе, ось, наприклад, перед вами у Тараса. Тут ми попробуємо чебуреки. Так. Тут ви бачите, досить оригінальні домики є, де можна присісти. Так, ось тут ви бачите, є така граніт, е, кам'яна брила. І на ньому викарбувано про те, що під час Великої Вітчизняної війни тут наш таксист героїчно бився з двадцятьма фашистськими танками і в цій битві загинув посмертно героєм. Ну і перед вами кафе у Тараса. Так, друзі, ну ви розумієте, що ми на Лейбовій горі, Криниченька у Тараса і не можемо взяти їхнє основне блюдо, можна так сказати. Ось такі чебуреки.
Фірма стала.
Да, фірмові, тут є отакі грибна юшка, ось така і борщик. Ну, а це ці люди, що все це їдять, бачите?
Все їдять.
Так, тут <laughs> ми знову підійшли до наступного кафе. Це так славнозвісна Криниченька. Це одне із самих старих кафе, де подають чебуреки, основна страва. Ось ви бачите навіть сьогодні, наскільки багато людей сьогодні відпочиває. Тут такі різні дерев'яні скульптурки. До речі, тут буває інколи музика. Жива. Так. От гостей зустрічає медведик з гармошкою. Так, а ось і вверху ви бачите наша криниченька. Так, це вже криниченька, тільки трошки ззаді. Ось тут бачите, яке оригінальне місце. Ось такі тут бесідочки дерев'яні. Навіть фонтанчик зробили. Так. Так, ось тут від криниченьки відкривається ось такий красивий краєвид. Так, а це в нас буде вже третє заведення. Це називається кафе «Затишок». Ось тут вже шашличок можна попробувати. Ось такі цікаві місця для споживання. Так, ось кафе «Затишок». Зараз ми відвідаємо всередині, подивимося, як воно виглядає.
Я пам'ятаю, стоматологи гуляють, знаєш, ми приїхали, взагалі ніколи не Яремче, ну, для, для гір, для...
Так, ось тут зимою жарять шашлики. Цього разу жарять на вулиці, а ось там, ви бачите, дим виходить. Так, а шашличок літом жарять ось тут. Шашлична. Ось бачите, продукція вже майже доходить до своєї кондиції.
Важно, там іде вишиванка, бистренько, от там на А ви самі собі жарите?
Так, ось бачите, чотири заведення і Лейбова гора четверте, де можна відпочити з приємністю.
Тут може самим собі, так? М'ясо ваше. Ні, їхнє. А,